Сьогоднішніх змагань я з футзалу я очікую перемогу.
Нашу команду тренував Сергій Павлович. Я впевнений, що ми переможемо. Мені подобається тренуватися в футзалі.
Нашу команду тренував Сергій Павлович, дуже хороший тренер. Ми переможемо разом.
Я від цих сьогоднішніх змагань очікую перемоги.
Ми готувалися по турніру з Сергієм Павловичем. Я думаю, що наша команда переможе.
Я Діма і думаю, що сьогодні переможе моя команда.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буду своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бо ти перший можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, та проти нас завали, а буде підопечно, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Мені подобається гра в футзал, тому я сьогодні вболіваю за хлопців.
Мені подобається гра в футзал, тому я прийшла вболівати за хлопців.
Я вболіваю за шостий Б. Вони тренувалися і добре підготувалися до змагань.
Я вболіваю за команду, за команду шостого Б. Я дуже впевнена в те, що вони переможуть. Вони найкращі.
Я вболіваю за шостий В клас, разом переможемо. Я вболіваю за шостий Б, я надію, що вони переможуть.
Я втомлений, але задоволений. Це дуже класна гра. Тому тренуйтеся і ставайте найкращими гравцями.